Мої вітання! Сьогодні я ділюсь з вами неймовірно легким та дуже простим у приготуванні рецептом великодньої паски. Навіть якщо ви ніколи не випікали пасок, то ця паска у вас однозначно вийде. Готується вона на рідкому тісті, без замісу руками, без кухонного комбайну, а виходить неймовірно пухка, смачна, ніжна, з мінімальною витратою часу. Ця паска однозначно стане вашим фаворитом. Тому зберігайте рецепт і обов'язково спробуйте її приготувати. Для приготування нам треба один апельсин, з якого я натираю всю цедру. Натираю, звичайно, тільки жовту частину, білу частину не використовую, так як вона дає гіркоту. Щоб цедра не втратила свої аромати, накриваю її харчовою плівкою і відправляю в холодильник. Далі я беру родзинки, вишні, курагу, все, що ви полюбляєте. Вага моїх сухофруктів двісті п'ятдесят грам. Спочатку я їх заливаю гарячою водою, залишаю на десять хвилин. Цим часом я беру апельсин, з якого стерли цедру, розрізаю на дві частини і вичавлюю весь сік. Додаю сюди п'ятдесят грам ароматного алкоголю, будь-який підійде, окрім горілки. Зливаю з родзинок воду, заливаю соком разом з алкоголем, закриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник як мінімум на дванадцять годин, щоб все гарно пропиталось ароматами та рідиною. І починаємо з тіста. В миску я вливаю двісті грам молока, додаю двадцять п'ять грам живих дріжджів, сюди додаю одну столову ложку цукру. Гарненько все перемішую, щоб маса з'єдналась і стала однорідна. Коли вже все з'єднали, просіюємо сюди борошно. Для опари нам треба двісті п'ятдесят грам борошна, а опара буде не рідка, а густа. Так, опари бувають різні, і саме для цього рецепту нам потрібна густа опара. Борошно я просіюю порціями та гарно вимішую. Коли вже вінчиком це зробити незручно, я беру силіконову лопатку та замішую нею. Ось такої густини виходить тісто. Так воно густе, але таким воно має бути. Цю опару я накриваю харчовою плівкою та відправляю у тепле місце на підйом на тридцять-сорок хвилин. Зазвичай я використовую холодну духовку зі склянкою гарячої води. Поки підходить опара, я беру цукор сто сімдесят грам, додаю пакетик ванільного цукру, також додаю одну третю чайної ложки солі і додаю сюди натерту цедру. Тепер всі ці інгредієнти треба гарненько вимісити ложкою. Таким чином поєднаються смаки цедри з цукром, і цедра буде більш ароматніша у випічці. Перетираємо до ось такого жовтого стану цукру і тепер додаємо сюди п'ять жовтків. І також все гарненько перетираємо за допомогою вінчика. Звичайно, можна скористатись і міксером, але це не обов'язково. Нам треба з'єднати цукор з жовтками, взбивати не потрібно.
Перетерли до ось такого стану, все готово. За цей час якраз піднялась наша опара, ось так вона виглядає, збільшилась в два-два з половиною рази. Так як зараз в будинках холодно, то контролюйте опару саме за виглядом. Коли вона збільшиться в два рази, тоді можете додавати до неї жовтки, перетерті з цукром. Також сюди я додаю одну столову ложку меду. Завдяки меду паска буде довше зберігатись, довше буде залишатись м'якою і не черствіти. Тепер беру ручний міксер з ось такими насадками для тіста і гарненько з'єдную всі інгредієнти між собою. Якщо тісто буде накручуватись у вас на гачки, то поміняйте їх місцями. Вимішуємо впродовж декількох хвилин, щоб з'єднати жовтки разом з тістом. Коли опара з'єдналась з яйцями і тісто стало однорідним, вимикаємо міксер і додаємо сюди розтоплене вершкове масло. Воно має бути обов'язково не гарячим. Масло я використовую сто грам. Також додаю одну столову ложку олії і гарненько замішую знов все між собою. Коли вже все об'єднали, треба досіяти сюди борошно. Борошно обов'язково просіюйте і додавайте в декілька прийомів. До тіста треба додати ще двісті грам борошна. Але, звичайно, орієнтуйтесь по тісту. Ви маєте в результаті отримати тісто такої консистенції, як в мене. Тому борошна ви можете використати як більше, так і менше. Обов'язково слідкуйте за консистенцією, все борошно різне і тісто з нього виходить також різне. Для цієї паски я використовувала звичайне борошно, яке доступне у всіх магазинах. Коли вже додала все борошно до тіста, я вимішую впродовж десяти хвилин гарненько. Ви бачите, як змінюється текстура тіста, воно стає більш піддатливим, але руками навіть не намагайтесь його вимісити, у вас це не вийде. Єдине, що можна вимісити ложкою. Цей варіант також можливий. Дивіться, ми маємо вимісити до ось такого стану тіста. Тісто має повільно сповзати з гачків, і воно готове для подальшого використання. Беру родзинки, зливаю з них всю рідину і відправляю їх до тіста. Тепер перемішую все за допомогою ложки, або можна також скористатись міксером, але тільки на максимально низьких обертах. З'єднали все між собою, закриваємо тісто харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце на одну годинку. За одну годинку тісто збільшиться в півтора рази, Ось так воно в мене вже піднялось, так воно виглядає. Паски я буду випікати в силіконових формах, їх змастила олією. За допомогою вагів формую однакового розміру тісто. За допомогою вологої, змоченої у воді ложки, розподіляю його рівненько по всій поверхні, щоб шапочка була рівненька. Далі накриваю форми з тістом вже рушничком або харчовою плівкою та залишаю на сорок хвилин в теплому місці до підйому майже до гори. В мене вони піднялись, не доходячи півтора сантиметри до верху. Цим часом я вже розігріла духовку на температуру сто вісімдесят градусів. Відправляю паски у розігріту духовку та випікаю їх впродовж тридцяти хвилин. Час випікання, звичайно, залежить від розміру паски та від потужності духовки. Після випікання витягаємо паски з форми та ось в такому вигляді вони охолоджуються постійно, їх треба, звичайно, крутити, щоб вони не були однобокі. Коли вже паски повністю охолонули, декорую їх глазур'ю, присипаю присипкою. Рецепт глазурі я прикріплю вам зверху в правому кутку, а також додам у опис до відео. Прикрашаю їх пряниками. Ці пряники я також готувала сама. Рецепт пряників також закріплю вам зверху в правому кутку. І ось такі гарні пасочки в мене вийшли. Як бачите, рецепт дуже простий. Всередині паски неймовірно м'які, дуже смачні, в міру солодкі, вологі та неймовірно пухкенькі. Тому обов'язково спробуйте цей рецепт, якщо ви хочете приготувати швидку паску і не витрачати на неї багато часу. Ось так паска виглядає вже на другий день. Вона залишається м'якою, пухкою та дуже смачною. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу, гарних, тихих, мирних та веселих вам свят. З нетерпінням буду чекати ваші відгуки та коментарі.